По обіді 4 вересня до закарпатських рятувальників звернулася група з трьох мандрівників. В одного з них погіршилося самопочуття. Днем раніше туристи з Києва вирушили від навчально-спортивної бази «Заросляк» червоним маршрутом до Говерли. А з настанням сутінків розклали палатки та заночували на високогір'ї. Вночі в горах пройшов дощ, і палатка одного з чоловіків просякла від води. Тож над ранок турист відчув перші ознаки застуди, і група була вимушена повертатися назад.
В районі точки порятунку РА-033 вони звернулись до фахівців гірського пошуково-рятувального відділення та повідомили, що потребують їхньої допомоги та йдуть на зустріч. О 15:20 гірські пошуковці зустріли їх на шляху, надали чоловіку необхідну долікарську допомогу та в подальшому на позашляховику доставили до Рахівської районної лікарні. Там ним опікувались медики. Якщо зібрались в гори, не забувайте, що температура повітря там подекуди на декілька градусів нижче, а погодні умови несприятливі та можуть бути суворіші, ніж в низині. Якщо збираєтесь в похід, беріть з собою теплі речі, а також відповідне спорядження.